Історія про те, як до мене звернулася транспортна контора, яка здійснювала перевезення вантажів. І власник каже: а підскажи, що можна вдосконалити в моєму бізнесі, щоб ми рухалися швидше, а я ставав багатшим і вільнішим. Ну, я походив, побродив по їхньому підприємстві, поцікавився, а як же ж у них відбувається робочий контекст. І з'ясувалося, що в них є там бухгалтерія, є люди, які займаються власне перевезенням, є відділ там маркетингу, продажів. Коротше кажучи, є відповідні структурні підрозділи. Кожного там тижня у них є наради. Бухгалтерія проводить свою нараду, відділ там маркетингу і продажів свою, ну і так далі і тому подібне. Проте ми повинні розуміти, що бізнес – це така от велика система, яка складається із менших структурних підрозділів. І ці структурні підрозділи, вони мають свою межу, і ця межа, власне, обмежується внутрішніми цими комунікаціями. Ну, грубо кажучи, межа бухгалтерії знаходиться чи пролягає там, де закінчуються розмови про цифри, про бухгалтерські звіти і так далі і тому подібне. Межа відділу маркетингу закінчується комунікацією про те, як там залучити клієнтів, який їх типаж і так далі і тому подібне. Межа відділу перевезення аналогічно закінчується там, де закінчуються розмови про перевезення вантажу. І таким чином <clears throat> я усвідомив, мені стало очевидним, що ці відділи, вони погано між собою комунікують, бо не знають спільної мети загальної цієї контори, яка перевозила вантажі. І я їм запропонував збиратися раз на два тижні чи раз в місяць разом. Або принаймні, щоб два відділи, наприклад, які могли б більш краще між собою поліпшити взаємодію, і результативність між ними зросла. Тобто, наприклад, відділ бухгалтерський і відділ про перевезення могли б краще вести діалог, і тоді всі ті документи внутрішні передавались в бухгалтерію у належному вигляді. Коротше кажучи, я запропонував, щоб оці ось наради були спільними. Раз на тиждень чи раз на місяць. І, о чудо, люди зрозуміли ціль, яка була доведена їм, наприклад, річна, місячна, тижнева, загальна. І вони перезнайомились один з одним, і межа цієї комунікації розширилась відповідного структурного підрозділу. Коротше кажучи, ми люди соціальні і складаємось не лише із такого живого тіла молекул, а і з комунікацій. Якщо вам потрібно вирішити якусь вашу проблему на підприємстві, подивитися свіжим поглядом, то зверніться до мене, і я вам допоможу.